Не так, що тобі сказали, ти маєш там працювати на заводі, і ти просто працюєш на заводі. У нас є такі відомі особистості, як Степан Бандера, він був пластуном. І за цього є там дуже багато відомих пластунів, є дуже багато пластунів-депутатів, є дуже багато пластунів якихось там бізнесменів. Пластувати я почав у 2014 році, а офіційно зареєстрований 2 січня 2015 року. Тобто вже там скоро буде 10 років. Я почав пластувати саме в Полтаві. В Полтаві раніше був також пласт, доволі активний десь до 2019 року. Потім багато хто роз'їхався. Спочатку повномасштабного більшість пластунів пішли на війну, і зараз дорослих пластунів майже немає в Полтаві. Зараз я єдиний діючий виховник і такий дорослий пластун, який є дійсним членом, це так називається в пласті, я потім більше детально розповім. І я почав пластувати, це мені було десь скільки? 14 років, пластую вже 10 років, ні, 12. І так, зараз є пластовим виховником. Що таке взагалі пласт і як він працює, пластуни? У нас є така форма, ми працюємо в сходини, вони називаються, це гурткові заняття. Тобто там кожну суботу у нас є сходини, ми там 2 години займаємося з дітьми, займаємося, граємо в якісь ігри, учимо якусь цікаву історію, там працюємо там над лідерськими якостями, розказуємо щось цікаве. І це все поєднується там з мандрівками, ходимо в якісь походи, їздимо в якісь цікаві місця. Також організовуємо пластові табори. Це є такі одним із найголовніших аспектів пластового виховання, бо на таборах дітей можна навчити більше всьому, але у нас не так і не є так, що ти просто можеш поїхати на пластовий табір і при цьому не бути пластуном. Для того, щоб поїхати на пластовий табір, тобі треба ходити на сходини, бути пластуном, мати саму ідею пласту. Тобто ти маєш, як то кажуть, пласт для всіх, але не всі є для пласту. Тому що ти маєш сприймати ту ідею, ти маєш від того горіти, ти має бути так само класно, як і нам, і ми маємо бути однодумцями. Юнацьких куренів в Полтаві немає, бо у нас немає певної кількості дітей і виховників. Тобто є основні критерії, по яким дається курінь юнацький. Це я пояснював до цього, що це з 12 років до 18 років. Пласт взагалі ділиться на вікові категорії. В пласт можна потрапити там з 2 років і бути до смерті. Там з 2 там, до 6 це там пташата називаються, там з 6 до 12 новаки, з 12 до 18 це є юнаки, з 18 до 35 старшопластуни, з 35 плюс там пластуни сеньори, пластуни сеньорки. За куренів. В Полтаві зараз в Ковалівці немає юнацьких куренів, але є представники старшопластунських куренів. Старшопластунські курені – це вже зовсім інша історія. Це коли люди 18+ вибирають собі спільноту по їхніх інтересах. Вони там проходять певні відбори, їх беруть туди, і вони є членом пластового старшопластунського куреня, їм надається там хустка з кольором куреня, а не є там просто зелений, і шеврон. І він уже там, куреня, займається якоюсь спеціалізацією. Тобто є, наприклад, мій курінь, який займається кінним пластуванням, розвитком козацької історії в пласті і розвитком там духовних різних речей. І ми там організовуємо кінні вишколи, організовуємо кінні табори, тобто от є табір, який триває 10-14 днів, і діти кожного дня вчаться їздити верхи, вчаться там правильно працювати з кіньми, і далі там це все змішано там з пластовою програмою. Є курені, які займаються морським пластуванням, відповідно, вони там плавають на різних там байдарках, човнах. Я знаю, навіть був якийсь табір, що вони на яхті сплавлялися. Є там летунські курені, там чота крилатих, вони їх табір, там чота крилатих, де вони літають на аеропланах, там пригають з парашутом. І дуже-дуже багато різних куренів є. В моєму курені 13 чоловік зараз, які є дійсними членами куреня, ще є прихильники, але ми їх не рахуємо. Пластування на зараз не є таким популярним. Взагалі, якщо брати з періоду, коли пластував я і коли і зараз, коли я пластував там в дитинстві, це взагалі для людей було дивно в Полтаві. Там піонери, гітлер-югенти, і люди це не сприймали. Там українська там ідентичність, патріотизм, це все на що воно треба, це якась дурня. В той час, коли там у Львові і Франківську там дуже великі осередки пласту, і там це нормально сприймалося. Але з початку повномасштабного вторгнення думки людей на рахунок пласту змінилися, він став набагато популярнішим. Взагалі люди почали за нього знати, розуміти. Тобто, якщо ти там раніше кожній людині пояснював, що таке пласт, то зараз там кожній третій вже не треба пояснювати, що таке пласт. Чому він не є таким популярним, як в інших містах? Бо у нас на зараз просто дуже маленька кількість саме дорослих пластунів, які можуть розвивати, створювати проекти. А популярність вона від чого залежить? Від організації заходів, від постійної активності. А коли маленька кількість дорослих людей, які мають типу, працювати над організацією, то важко типу, мати таку популярність. В першу чергу, що після повномасштабного вторгнення люди якось набралися більше, знаєте, такої єдності, більше патріотизму, більше якоїсь національної ідентичності. Багато хто десь читав статті, що з повномасштабного вторгнення люди, там був період, коли можна було гордо сказати, що ми є нацією. І в розумінні цього просто люди почали цікавитися історією нашої країни і розуміти, що там пласт є корисним для їхніх дітей, корисним для них, і він є потрібний країні. І його почали багато хто поширювати, люди почали просто звертати на пласт більше уваги. І Навіть просто там, коли говорили, що якась відома людина пластун, раніше, може, це хтось просто не сприймав увагу, а зараз люди більше звернули увагу. Там у нас є такі відомі особистості, як Степан Бандера, він був пластуном, там син Івана Франка Петро Франко, там із відомих, там, я знаю, Віктор Ющенко був долучений до пласту, і можна перераховувати, перераховувати дуже багато особистостей. Я дуже на багатьох був. От останній це був, напевно, минулих вихідних. Я їздив на краєвий вишкіл виховників. Це такий вишкіл для дорослих пластунів, де вчать правильно працювати з дітьми різних категорій. Ми типу проходимо, там, грубо кажучи, підвищення кваліфікації і там здобуваємо собі ступені там, виховників. Для того, щоб здобувати там ці ступені, треба покращувати свої навички. Тобто у нас вишколи є взагалі різних направлень, вони там, починаючи від того, що ти повишаєш свій досвід саме в пластуванні, закінчуючи тим, що там зробили, там мої знайомі робили вишкіл по рибальству. Тобто вони там ловили рибу. Ми колись до повномасштабного вторгнення організовували в Ковалівці вишкіл по бджільництву. 3 дні приїжджали діти з різних регіонів і їх вчили бджільницькій справі, вони там працювали з вуликами. Там було, напевно, чоловік під 70-60. Вишкіли – це там 2-4 дні, табори – це там починаючи від 12. Ну, типу, десь від 10 навіть, від 10 до 14. Є ще там просто якісь заходи, там, грубо кажучи, там свято весни, це там, де ми 3 дні можемо з наметами там чилити в лісі, готуватися до літнього сезону. І у нас є різні форми заходів. З того, що мені найбільше, який мені запам'ятався, насправді дуже важко сказати, бо я був на дуже багатьох вишколах і заходах. Я, напевно, скажу ось останній, який в цьому році був, який мені більше так запам'ятався, це ми робили вишкіл для старшопластунів і сеньорів, тобто 18+ пластунів з верхової їзди. І ми так довго працювали над тим проєктом, напевно, за 3 місяці вже почали готуватися. Так як вишкіл з верхової їзди передбачив собі постійну їзду верхи, але ми просто за 4 чи 5 днів до вишколу побачили, що будуть зливи, і коні не можуть їздити під дощем, то ми просто зрозуміли, що нам треба всі заняття по верховій їзді впихнути в перший день, а наступні дні у нас були просто купа різних майстер-класів, до нас приїжджали спікери, і вони чилили собі, відпочивали. Відновленням взагалі пласту в Полтаві ми почали займатися в тому році, у вересні. Ми зараз саме в Полтаві, так як працюємо, то працюємо десь тільки рік зараз. Бо в першу чергу в нас просто не було кому цим займатися. Як взагалі він почав поновлюватися, є дівчинка, їй зараз 16 років, якщо я не помиляюсь, вона пластунка, юначка, Тут трошки ще поясню, що от коли до 18 років то отримуєш ти, ну, ти вчишся, розвиваєшся, а після 18 років ти також там щось отримуєш, розвиваєшся, але ти вже більше маєш ти віддавати. Тобто вчити щось, організовувати, допомагати. І от ця дівчинка, вона така, як в ролі, що вона отримує, розвивається, вона сама пластувала за того, що не було зараз пласту в Полтаві, вона пластувала в Ковалівці, але це, типу, їй захотілося, щоб поновився пласт в Полтаві, і він був саме тут. І я якраз повернувся зі Львова, бо я жив певний час у Львові. І вона там зустрілася зі мною і каже, давай щось будемо там поновлювати пласт в Полтаві. І потім ще нам почали допомагати ковалівські пластуни, і ми почали проводити перші, набрали дітей і почали проводити перші сходини в Полтаві. Все елементарно, не було людей, які могли проводити сходини, тобто не було пластових виховників. Зараз то ми їх також набираємо більшість, ну, тобто людей, які хочуть долучитися 18+, до пласту, ми починаємо з ними працювати, бо взагалі шлях стати виховником – це не так, ти прийшов, купив типу пластовий однострій і ведеш сходини. Це зрозуміло, що ти маєш пропластувати певний час, побути на пластових таборах, взагалі побачити оцю всю пластову двіжуху, пройти там певні там курси вишколи, навчитися, як це правильно, все, як правильно займатися з дітьми, як правильно подавати інформацію. Бо в пласті саме головне, щоб ми були не батьками і не вчителями, а щоб ми були саме виховниками. Тобто як старший брат, як старша сестра дітям. Щоб ми там не приходили, не ругали їх, а допомагали їм самореалізовуватися, саморозвиватися. І допомогти там в певну годину, в певний час, щоб дитина могла розповісти щось, щоб ти міг її підтримати. І для чому не було пласту, тут просто елементарно, що для того, щоб почати вести пластові сходини, треба було від початку пластуну, якого є досвід, який може бути виховником. І в нас на той момент не було, і типу, я повернувся, і ми змогли типу, відновити пластові сходини. Бо ті виховники, які були до цього, вони зараз всі в Збройних силах України, а жінки, які були, було дві жіночки, то вони зараз за кордоном. Кожен, хто захоче, може приходити. Єдине, що зрозуміло, що ж форми і програми по віковим категоріям відрізняються, тому вони розбиті на вікові категорії. От від 2 до 6, це саме цікава категорія пташата, вони взагалі займаються, ну, зрозуміло, що з батьками. Це батьки приходять, у них якісь там саморозвиваючі ігри. Я сильно ніколи не працював з ними, то я не можу вам багато розповісти, але факт взагалі, як виникла оця тусовка, чому вони зробили таку вікову категорію, що є дуже багато сімей пластунів, коли вся сім'я пластує, там 4 дитини, батько, мати і всі пластуни. І коли просто там Жінки, дівчата з дітьми, вони далі хотіли пластувати, і вони просто зробили свою тусовку і з дітьми разом там їздили на заходи, тусувалися, і так виникла оця вікова категорія пташата. Ну, я думаю, в першу чергу це вигорання, бо багато людей, типу, там в пласті є, і вони припиняють свою діяльність в пласті із-за того, або що втомилися, або такий дуже розповсюджений момент, коли людині виконується 17-18 років, і він вступає в вищий навчальний заклад, або вона, ця людина, то він припиняє пластувати на певний період, бо вже там зовсім інше доросле життя. Можливо, змінюються якісь ідеї, можливо, змінюється точка зору. Але в більшості випадків, напевно, в 70%, десь років через 4 ці люди знову повертаються в пласт. І є моменти, коли людина просто бере на себе дуже багато, і вона там не витягує, вони вигорають і припиняють, типу, пластувати. Це є великою проблемою. Тут в загальному, як зробити так, щоб у людини не було вигорання, от, наприклад, якщо я, як там, грубо кажучи, лідер в своїй команді, як я це можу зробити, не напрягаючи просто людей дуже багато, не накидаючи на них роботи, але тут уже проблема в самій людині. Людина сама має просто розуміти, що їй не треба купа всього, і що їй треба структуровано мати якісь аспекти її діяльності, і не швидко там, медленно виконувати їх, і так буде, типу, вона не буде вигорати. Тобто, саме головне, щоб це було людині в задоволення. Якщо це не є людині задоволення, то зрозуміло, що будуть вигорання, депресії, кидання пласту і так далі. А я збільшення організації, тут це елементарно просто працювати, організовувати табори, займатися з дітьми, там, не швидко, але по чуть-чуть, по чуть-чуть всього створюючи, вона буде популяризуватися і буде діяти. Саме головне, щоб це не припиняло дію. Якщо ти там розумієш, що в тебе немає можливості там далі продовжувати якусь виховницьку діяльність, не треба просто кидати, забивати на тих дітей і тікати, а якось спочатку знайти вихід з цієї ситуації, знайти виховника собі на заміну, щоб це продовжило, щоб цей механізм працював без тебе. В цьому випадку він буде діяти. Вперше почнемо, що Пласт є найстарішою організацією в Україні. І Пласт має дуже велику нароботку по вихованню, дуже велике напрацювання по методиці. І чому Пласт корисний? В першу чергу Пласт допомагає тобі спробувати кучу всього, що ти не пробував. Тобто, із-за того, що є люди всіх направленостей, ти можеш кучу всього спробувати і вибрати, чим ти хочеш насправді займатися в житті. Тобто, не так, що тобі сказали, ти маєш там працювати на заводі, і ти просто працюєш на заводі. Для того, щоб розуміти, ким ти маєш працювати, зрозуміло, що треба спробувати дуже велику кількість речей. І Пласт це дає. Завдяки Пласту, за те, що є дуже багато різних пластунів, є дуже багато партнерів, ми можемо Допомагати дітям знайти себе в різних сферах. Другий аспект, що Пласт виховує лідерів. В першу чергу ми займаємося так з дітьми, щоб вони були самодостатні і самі могли створювати свою роботу. От, наприклад, пластова методика в юнацтві працює в такому чині, що ми, виховник не так, що він як вчитель готується і кожен день їм щось розказує. Він дітей плавно підводить до того, щоб вони все виконували вже самі. Тобто вони вибирали там собі посади і самі виконували всі проекти, там, доходячи до того, що вони там уже під 17 років самі організовують собі табори і самі все влаштовують. Саме от лідерство, воно ж пропрацьовується на помилках, коли дитина створює багато помилок собі, ми вчимо дітей, щоб вони не боялися помилятися, а завжди пробували ще, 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 і воно якось виходить, і потім зрозуміло, що ця людина вже стає лідером, і вона впевнена в своїх силах і може щось створювати не тільки там в маленькій громаді, не тільки там в себе в пластовому гуртку, а вже там виходячи навіть на масштаби України. І за цього є там дуже багато відомих пластунів, є дуже багато пластунів-депутатів, є дуже багато пластунів якихось там бізнесменів. І у нас, як так виховники, ми завжди кажемо, там, чому ти там займаєшся там виховницькою діяльністю. І більшість може відповісти, бо, можливо, я хочу, щоб там майбутнім президентом був саме мій вихованець. Тому що ми, як то кажуть, хочеш змінити, якщо ти хочеш змінити світ довкола, треба змінювати його з молодого покоління. Тобто виховувати вже з дитинства людей для того, щоб вони його почали вже далі рушати якісь зміни.